Мали зв'язок і говорили про те, що відбувається на Покровському напрямку. Там росіяни все ще тиснуть, кількість росіян залишається великою. Що там по озброєнню і яка зміна оперативна ситуації?
Бачите, з однієї сторони, якщо ми оцінюємо кількість противника, там у межах ста - ста десяти тисяч, дві е, повнокровні армійські, е, дві повнокров... військові армії, по суті, там росіян знаходяться, і знаємо, що е, противник розглядає напрямок Покровська, Мирнограду, і, власне, противник як намагався раніше атакувати Лоба, так і паралельно намагається обходити з флангів. Але, скажімо, Добропільський напрямок показав, що наявних сил і ресурсів вистачає для масштабних атак, але для, скажімо, додаткових напрямків чи додаткових потенційних ресурсів він задіяв уже на максимумі, тобто десь, якщо є тактичний успіх, він не може його розгорнути, розвернути. Це, це пов'язано не тільки, скажімо, з, з тим, що противник там неправильно воює, це більше пов'язано з тим, що Збройні сили достатньо від наявних сил і засобів намагаються чинити спротив і реагують на всі виклики. Так, це дається дуже важкою працею, однозначно важким трудом, але тим не менше ми бачимо, що Покровський, який відводився власне задум Путіна там на два тижні, затягнувся вже на більше року. Це перший момент, не менш значимий. Другий момент, що все-таки всі спроби противника, які він навіть намагається засилати диверсійно-розвідувальні групи чи просочуватись піхотою, так чи інакше в районі оборони міста знищуються. Ми можемо говорити, що на даному етапі контроль за ситуацією відбувається на яв... на рівні тих сил і можливостей, які мають Збройні сили, наповну використовують.
Пане Іване, от важливо, чи...
Хоча, знову ж, ми
Хочу просто повернутися і до обстрілу столиці, тому що це, ну, абсолютно поєднані речі. Якщо немає сильної потуги там на передовій, яка тоді стратегічна мета була обстрілювати Київ сьогодні?
російське населення, яке бачить втрати своїх, а вони бачать. Російське населення, яке розуміє, що російські солдати отак просто використовуються як м'ясо і гинуть, хоче крові.
І Путін, яке підтримує цю війну, і Путін в такий спосіб геноцидом українського цивільного населення намагається задобрити російське суспільство. Це, це настільки цинічно, це настільки неприйнятно, напевно, навіть мені зараз це говорити, але це є факт. Вбивство цивільних українців толерується російським суспільством. Це те, чого вони хочуть, і це те, що їхня Росія армія виконує під сугубо замовлення російського цивільного населення. Чому я на цьому наголошую? Тому що якщо хтось думає, що з росіянами просто можна домовитись, то цього не вийде від слова взагалі. Тому що Росія – це країна, яка тільки розуміє силу, і це країна, яка розуміє, що е, трати, якщо їхні трати настільки неспівмірні, що вони е, не дають якогось коефіцієнту корисної дії, тоді вони можуть припинити агресію. Удари по цивільному населенню українців – це державна стратегія Путіна. Це теж варто розуміти і оцінювати. Це те, під що цільово виділяються їхні ракети, безпілотники і попередньо визначаються цілі. Вони свідомо вибирають житлові будинки. І про це теж потрібно наголошувати. Це не є якісь там відхилення, помилки. Ні, це свідомо, чітко закладені координати росіянами для нанесення ударів. Удари по представництву Європейського Союзу – це теж для росіян, я впевнений, принциповий удар. Це було таке символічне, показовий удар після того, коли президент Євросоюзу нас на політичному і на дипломатичному рівні повністю підтримав.
Дякую. Дякую вам. Іван ТИМОЧКО, військовий експерт, був на прямому зв'язку.